Молодіжний парламент Кременчука – це не лише про ініціативи, а й про навички, які можуть стати у нагоді у реальному житті. Тут постійно з'являються нові можливості для молоді, що допомагають стати впевненішими, сильнішими та більш підготовленими до будь-яких викликів. Однією з таких корисних подій сьогодні став тренінг із самооборони.
Хочемо сказати про те, що кожної суботи у нас відбувається зібрання з молоддю. Ми цікавимося, що саме вони б хотіли, щоб для них провели. І останній запит, який від них був, це самооборона. Тому ми запросили в офіс фахівця, який може поспілкуватися з молоддю на цю тему. Заходи такі проводяться в межах програми «Семінари для молоді». Вони бувають різноманітні. До нас вже приходив і лікар, і патрульна поліція, і надалі плануємо організовувати ще багато зустрічей, тому ж слідкуйте за нами в телеграм-каналі.
Професійний тренер детально пояснив, як правильно реагувати у критичних ситуаціях, уникати конфліктів і використовувати техніки самозахисту. Молодь не лише слухала теорію, а й одразу відпрацьовувала прийоми на практиці.
В наші часи дуже важливо розвивати навички самооборони. Сьогодні ми будемо відпрацьовувати декілька ударів, за допомогою яких можна буде себе захистити. Дякую за запрошення. Такі ініціативи дуже важливі.
Атмосфера тренінгу була активною та мотивуючою. Учасники отримали цінні знання, які допоможуть почуватися безпечніше у повсякденному житті.
Ми не застраховані ніде від таких небезпечних випадків, тому ми повинні бути готовими до всіх подій. Я дізналася дуже багато корисної для себе інформації, і я дуже надіюся, що вона мені не знадобиться, але я дуже вдячна парламенту за те, що я дізналася цю інформацію. Також дуже дякую спікеру за дуже змістовну та важливу інформацію.
Молодіжний парламент Кременчука продовжуватиме організовувати подібні заходи, тож слідкуйте за анонсами, попереду ще багато корисних тренінгів. Організаторами проєкту традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.